Та йоп твою мать, чортове майбутнє. дев'яносто шостий рік, Лос-Анджелес у вогні, а якщо ну тако придивитися на те, як криво цей вогонь сюди присобачили, то можна зрозуміти, що все дуже і дуже погано. Дана картина з нами не церемониться, хапає за шкірку і одразу вкидає у вир подій. Всі дійство відбувається у вантажному гелікоптері. І тут ви скажете, навіщо брати вантажний гелікоптер для одного солдата і двох пілотів. Пояснюю, все дуже і дуже логічно. Цей тестостероновий мастодонт Джон Спартан, головний герой фільму і по сумісництву людина з самими великими яйцями в світі.
Ніхуя собі, блядь.
Ходять слухи, що вантажопідйомність даного гелікоптера одинадцять тонн, а його шари мають всі десять. Коли він іде, то християни перехрещуються, а попи починають співати. Це що, кулі вилітають з текстур? Цибає він з вертушки, попутно роздаючи всім лящів мутантів. І тут ми бачимо самі класичні прийоми тих часів, які вже встигли стати кліше. А що ви хотіли, дев'яносто третій рік, фільм знімався ще в епоху динозаврів, ти тоді ще навіть зіготою не був разом зі мною. А що ж там таке цікаво використовували, давайте глянемо. Тут тобі і стрільба по підошвах, і удари всліпу, і косі бантоси, і герой, що кладе всіх з одного камшоту, і обличчя бедгая, яке не показано повністю. Мені здається, цей прийом юзали ще в старому мультсеріалі «Інспектор Гаджет» тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Так, я й таке дивився. До речі, цікава деталь. Перед висадкою Спартан взяв з собою чорну велику сумку, але коли він десантувався, то продовжив рухатися по будівлі без неї. Єдине питання, навіщо він її взяв з собою? Коротше, розвалив він будівлю повну бандюганів, яку поліція не взяла, а він взяв, тому що заходить в кімнату, в якій по коліна бензину, і не чує цього прекрасного запаху. До речі, хто цей псих з гетерохромією і білим фарбованим волоссям, котрий пробує підпалити воду? Саймон Фенікс, маніяк, який, напевно, один з тих самих перших персонажів, які створили моду на харизматичних психів-поганців з яскравою зовнішністю. Слай за дупою цього генія ганяється вже не перший рік. А той від нудьги захопив автобус з заручниками і пів міста в придачу.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Вкидає клішовану, але круту і пафосну фразу довжиною в життя.
Тут холодно, чи мені здається? Тут холодно, чи мені здається?
Після чого Фенікс хапає в будку, його пакують і під потужний вибух звалюють звідти. Цікаво, як вони звідти вибігли без контузій, опіків і подряпин.
Пішов ти нахуй разом зі своїм телеканалом.
А от заручників Фенікс мінуснув, яким саме способом нам не скажуть. Але якщо цей фільм знімали би в нас, то швидше всього їх збив би бухий суддя і повісив би все на Джоні. Тому так і будем думати. Спартан тепер не коп, а спільник, причому не простий, а зашкварений, бо засвітив мошонкою на весь екран.
Приговорили його до п'ятдесяти років ексгібіціонізму. Відбувається таймскіп десь на тридцять шість років і нас знайомлять з лейтенантом Леніною Хакслі. Єдина людина, в якої з цього покоління є яйця, любов до двадцятого століття і хоч якийсь стержень. Ленка каже, що настав дуже спокійний час і бачити її двіжу не вистачає. По класиці жанру саме після цих слів сюжет почав рухатись. За такі висловлювання їй зробили зауваження, і дивлячись на діалог з її колегою Джоні Куколдом, ми розуміємо, що в них немає ніякої жорсткості в житті. І з цього випливає головна теза самого фільму. Важкі часи створюють сильних людей, легкі часи створюють слабке покоління. Коротше кажучи, своє покоління євнухів, яким заборонено дивитись, слухати і говорити про в лапках насилля. Графіті тут прирівнюються до тероризму. Заборонили контактні види спорту, такі як бокс і ем ем а. Ну це вже зашквар, я вважаю. Двигуни внутрішнього згорання. Ну і це взагалі-то добре, так як екологія, там туди-сюди, типу не можна паскудити де єси. Але шкода, що такої краси більше не буде. В реальності більшість провідних заводів також переходять на електро, тому, можливо, цей фільм може попасти в десятку на рахунок майбутнього. Заборонили м'ясо і навіть, блядь, чортову сіль, тобі ж світ, де немає мужності, маскулинності, сили та м'язів, харизми та впевненості. Тільки фемінність, покора і груба система, яка всіх, як газонокосарка, збриває і робить рівними ще з пелюшок. Тому що люди тут займаються сексом не тоді, коли захочуть, а тоді, коли дозволять, і чи дозволять взагалі. Паралельно розморожують Фенікса, і тут відбувається такий собі символізм, типу Фенікс переродився, так як отримав купу плюх і здібностей. На фоні всього цього рожевого компосту він виглядає як кровожерливий звір, ну або для них самий звичайний дикун. Якимось боком він дізнається код від замків і не буду тягнути кота за хвіст, це програма, яку йому загнали в мозок під час відсидки в морозильній камері. І вся інформація про тутешній світ, тактику, яку потрібно буде використовувати в ньому, зброю, авто і так далі, вже в його голові. Тобто це адаптована машина для знищення. Але на рахунок цього в мене буде ще одне питання ближче до кінця. Як я зрозумів, цей штрих – це начальник тюряги, а цей планшет, що знаходиться в нього в руках, це дані про Саймона Фенікса. Поясню вам швидше, щоб ви зрозуміли. Дані тюрячки працюють по принципу інкубатора, в якому ти знаходишся в свідомому стані, будучи брилою льоду. І з тебе можуть зробити будь-кого, перепрошивши, від швачки до суперсолдата. Так от, до чого я все це веду? Саймону в голову внідрили купу пунктів, таких як використання всіх видів зброї, вибухівки, бойових мистецтв, уміння вбивати, тактика тероризму, тактика боротьби в міських умовах та виживання, методика тортурів, робота з комп'ютерами і жорстокість. Немало, справді? А тепер в мене підіймається одне питання. Як саме він не побачив цих даних у своєму планшеті? І тут знатоки скажуть, вони були засекречені. Come on, до них доступ мав навіть патрульний поліцейський.
Ніхуя себе!
А начальник тюрячки, я думаю, й поготів. Коротше, начальник тюряги обирає виделку, а Саймон звалює.
Копи тупо в шоці, бо останнє вбивство було приблизно двадцять п'ять років тому. Та й то це, напевно, був чувак, який помер від собачого кайфу, а убив його порнхаб. Люди вже навіть забули, що це таке, а тут одразу мінус три. Всі спроби запакувати Саймона були марними, бо копи тут не те, що зброю, вони власні руки використовувати не можуть. Гуглять в Вікіпедії, як правильно заарештувати злочинця, і просто хапають в бороду. Те, що копи тут повні раки, доволі цікаво обіграно. Їх таким зробило комфортне життя, через яке вони зараз і страждають. Підіймається доволі цікаве питання, чи хороший і практичний такий варіант суспільства, який являється по факту беззахисним, але в якому таке явище, як насилля та злочинність, стерте майже під корінь. Так як Фенікса ніхто не може зупинити, вони достроково звільнюють Спартана, бо той єдиний, хто зміг поставити голуба на коліна, довести гумову жінку до оргазму, перемогти Фенікса і настільки крутий чувак, що має власного оператора на всіх двіжухах. Походу став блогером ще до того, як це стало мейнстрімом. Нарешті цей відморозок приходить в себе і виявляється, що всі його близькі мертві.
Мої батьки, моя дівчина! Я більше ніколи їх не побачу. Ура! У!
А всі ці тридцять шість років він був при свідомості під товщою льоду. Не знаю як і не питайте, можливо, це був баг з текстурами. Йому пропонують піймати психа, і за це обвинувачення будуть сняті, а він буде коптитися з цими душнілами в якості копа. Спартан погоджується, але побачивши весь цей треш, який тут коїться, в нього скрутило живіт. А в параші стоять ті самі легендарні три мушлі. Я, знаєте, завжди думав, що вони використовували їх як біде, ну або чисто зішкрябували черкаші ними. Але такі зашкварне для нього, і Маслай в прямому сенсі підтирається їх законами. Правильно, туди їх. Поки Спартан спартанив на унітазі, Саймон вичистив музей з робочою зброєю. Здавалось би, через відсутність насильства це покоління повинно було бути розумнішим, але, блять, вони тупі як пробка, тому що залишити боєздатну зброю в музеї – це геніально. З розрахунком на те, що суспільство, воно, знаєте, нестабільне, може з'явитися в будь-який момент якесь маньячело, от як, наприклад, зараз, це повинні були врахувати. До речі, тут логіка головного поганця мені подобається, адже він завжди ставить правильні питання.
Хвилинку, це ж майбутнє. А де тоді новітня зброя?
І їх він буде ставити на протязі всього фільму. Прилітає Спартан, зав'язується епічна бійка з обміном епічних фраз і ох, ніхуя ж собі, це ще хто такий? Здається, вони взяли не того дублера. Тут ми дізнаємося, що Фенікс насправді маріонетка, за ниточки якої смикав оцей головний недозлодій. Знайомтесь, дід. А я знав, що тобі не можна вірити. Котрий точить зуб на людей, що проти консерватизму, хочуть відчути життя, любов ближнього чи ближньої свої, та й взагалі просто люблять поїсти м'ясо. Коротше кажучи, чистокровні панки, які проти системи, їдять сміття і роблять свій унікальний одяг. І навіть мають свого тутешнього Джона Конора Курця, який являється ціллю Фенікса, на яку той запрограмований. Поки Спартан відсиджував сідало в ресторані,
Тут є сіль.
Її заборонили. Вона шкідлива.
Да, ебать его в рот, блядь.
Фенікс никається в каналізації.
Мені подобається цей запах.
Мені подобається цей запах.
Не пройшло й п'яти хвилин, як влаштовують ще один напад. Знаєте, як то кажуть, нема, нема й оберемками, то маньяки, то панки.
А я багато б віддала за щось незвичайне.
Треба було тобі мовчати все-таки. Але по факту це просто люди, які помирали від голоду і прийшли вкрасти трохи їжі.
Це справді жорстко.
І це реально сумно, але кіпіш швидко зійшов на нуль, і Джонні пропонують заглянути на палку чая, так як він дав нюхнути бебри купці безхатькам.
What?
Діло доходить до інтиму, і єдине, що ви отримаєте від цього статевого акту, так це тільки приступ епілепсії. Так як Трахіч обламався, наш руйнівник романтики провіряє записи з камер і палить діда, котрий тусувався з Феніксом, грузить його на слідуючий день, і за це Джона хочуть піхнути до буцегарні.
Пизда тобі, блядь. Десять год тюрми, блядь.
Але тут така сильна поліція, що Стайер швидше сам би його запакував. Команда суперлягавих пірнає в каналізацію. Їдять щурбургер, запивають якимось шмурдяком і знаходять навіть не гнилу тачку з епохи динозаврів. І тут всі персонажі пересікаються, починається екшон. Від такої динаміки і зміни локацій монтажери навіть рятувальні троси не змогли підтерти на постпродакшені. Фенікс вже втретє тікає, валить папу римського, який взагалі веде себе як повний плуг, і ця людина керує нинішнім суспільством. Угу. Бо він тебе вбити не може, а от його посіпаки можуть. І навіщо було їх впускати в кабінет, я цього не розумію. І тим самим звільнюється з паскудної роботи. По дупу Спартана вже прийшов навіть хитун Бовтун, але в того знайшовся крутий аргумент, щоб не торгувати гузном на зоні.
Пішов ти.
І вирушає по дупу антагоніста в кріотюрячку. Спартан вирубає свою напарницю і готується до босфайту, де Фенікс захотів випустити всіх інших головорізів, які залишилися. Звісно, були ляпи, типу зі скількох пістолетів стріляв Слай, з одного чи з двох, незрозуміло. Швидкий динамічний монтаж, через який було важко сконцентруватися. Поганець, який дуже й дуже багато говорить і відкладує смерть головного героя постійно на потім, щоб похизуватися і попонтуватися.
Що я роблю не так?
Тормозиш, прям так, капітально. Я б на твоєму місці в цьому моменті пустив би йому і не парився. Але за все потрібно платити за свій базар також. Тому наш крутий чувак повертає ту саму пафосну фразу прямо в обличчя поганцю.
Тут прохолодно, чи мені здається?
Hell yeah, baby! Через що Саймон в прямому сенсі слова втрачає голову від крутизни Спартана. І далі все по шаблону: хеппі-енд, самка його і респект від усіх. І всі дрочать один одному хрестиком, причому хрестиком Домініка Торетто. А тепер те, що я хотів сказати весь фільм. Давайте складемо два і два. Спартан ганявся за Феніксом без суперздібностей два роки. Тут його зробили машиною для вбивства, і він скис через декілька днів. Так от, що цей старий плуг там такого намудрив, що Спартан розніс його На стокових налаштуваннях. Хотів би ще підкреслити персонажа Сандри Буллок, яка проявляла себе доволі корисним персонажем, без синдрому Сакури і без тони крінжа, яким так зараз славляться жіночі персонажі в фільмах з соціальною повісткою. Кайфанув від хімії Веслі Снайпса і Сталлоне, просто відіграли на всі гроші. На фоні всіх цих м'яких персонажів їх брутальність виражається дуже і дуже яскраво. Пустив по вені, так би мовити, цих літніх альфачів. Знаєте, таке відчуття, нібито ці два пенсіонера просто весь фільм тягнули приколи один з одного, як двоє старих друзів. Через це фільм взагалі дуже важко критикувати, тому що все подається під соусом гумору та сатири, але скидувати його з рахунків не треба, тому що додаткова ідея тут доволі цікава, що суспільство не вивезе катку без сильних і жорстких чоловіків, якщо наступлять важкі часи. Подекуди рівень абсурду прямо таки зашкалює.
Де ти навчилася так битись?
Я дивилася фільми з Джекі Чаном.
Але мені це подобається. З назвою тут також цікаво заморочились. Діло в тому, що головного героя в фільмі називають руйнівником, так як той, аби добитись до своєї цілі, знищував все на своєму шляху. Але це тільки поверхневий погляд, так як по факту тут не один, а два руйнівника. Перший — це самий примітивний Фенікс, так як де б він не був, в тому місці рано чи пізно проліється кров, відбудеться акт насильства або вандалізму, а другий набагато глибший. Окрім того, що він руйнує поле бою з Феніксом, що ми побачимо неоднократно, він руйнує систему, котра прямо таки стає ногою на горло звичайному люду і знищує рамки, котрі душать самовираження, свободу слова та й взагалі свободу людей як таку. Як на фільмак на раз, емоції він дає доволі круті, і я б зараз почав би розйобувати фільм через купу кліше, але ж я не повний плуг, так як фільм був знятий в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, Карл. Ці фішки тоді ще навіть не встигли стати кліше. От якби зараз зробили такий фільм, тоді так. А як на дев'яносто третій рік це були просто ходові інструменти для подачі екшону. Чи застарів цей фільм? Так. Чи став він гірше, коли ти передивляєшся його сьогодні? Однозначно ні. Відкрию вам не секрет, фільми, які популярні сьогодні і виглядають доволі інноваційно, через одне-два покоління будуть вже просто старопердунським вихлопом, і тільки одиниці будуть класикою. Тому фільмак піде під цікаву компашку кінтів, які люблять от такі брутальні, небриті, з трьохденною щетиною круті фільмаки, де герої вкидають пафосні фрази і б'ють один одному пики під тестостероновим приходом. Ще хотів би похвалити декорації та костюми. Куртки, які були зроблені з покришок, це взагалі, напевно, стало основною фішкою цього фільму. Тому ставлю даній картині шість відморожених мошонок Сільвестра Сталлоне. Сайонара!